А, Христос народився. Христос воскрес. Христос гряде. <laughs> Давайте я вас навчу. Можете встати? Давайте встанемо. Е, коли я кажу Христос гряде, ви кажіть гряди Господи. Добре? Бо народився, воскрес і прийде. Амінь. Добре. Е, спочатку Христос воскрес. Христос гряде. Все, молодці. Сідайте, будь ласка, да. Сідайте. Христос охрестився в річці Йордані. У вас теж так вітається чи ні? Так? Супер, бачите, буду знати. А, буду знати. Ви знаєте, я буду говорити проповідь, можливо, дехто з вас чув, так? А, але це те слово, яким я зараз живу. Це те, що я бачу, що воно є необхідне для молодіжних служителів. А, тому що, ну, насправді я дивлюсь на вас, і ви мені подобаєтесь. Чи ви мені подобаєтесь? Я не то, що хвалю, тому що так треба. Ви мені подобаєтесь, ви голосно молитесь. Це правда? Це правда. Ви голосно молитесь. Це є дуже класно. І мені подобається ваша щира любов до, до Бога. Мені подобається ваша гостинність. Я її відчуваю. Да. І це є дуже приємно. І мені подобається серед таких потужних людей проповідувати. Трохи страшно, тут є вчитель гомілетики. <laughs> Він уважно, уважно дивиться так. Але нічого. Я буду проповідувати на тему, знаєте, яка, яка мене зараз хвилює, те, що я зараз переживаю, це про вогонь, який горить і не згасає. Так? Тобто це чудо насправді. Ви бачили, якась річ, яка горить і не згасає. Я думаю, що ми, якби були на місці Мойсея, то ми би теж побачивши це, ми б сказали, як це так? Горить і не згорає. Так? Є навіть така пісня з дитинства, я ще пам'ятаю дитинство. В дитинстві я мало груп знав, я знав тільки Евнезер, Салім, <laughs> за що слава нашому Господу, Салім і вічність. Все решта було закрито. Все решта було закрито, бо були тільки касети, отакі невеликі касети. Я пам'ятаю, а мій тато з Волині. Е, тому ми слухали тільки, тільки такі пісні. Потім вже відкрилася вся палітра християнської музики. І я зрозумів, що є ще щось, крім е, оцього. Але я виростав на цих піснях. Хтось мене розуміє, так? Теж виростав, так? Окей, і там була така гарна пісня. Гори вогонь, гори вогонь, гори палай. Далі я не буду співати, щоб не було страшно. Ну це пісня, так? Гори вогонь. І е, справді, оці, коли я про це роздумував, я згадував, звичайно, цю пісню. Тому що, знаєте, ну, на жаль, буває так, що є люди, які починають гарно горіти, але не до кінця.
Буває, людина починає гарно служити, в неї вдається. Ти можеш сказати, вау, це, це Божа людина. Але, на жаль, не всі люди до кінця горяють. Когось скандали через жінків, а хтось дуже сильно Путіна любить. Є такі люди. Уявіть собі, як це можливо? А виявляється, можливо. І дуже мало, знаєте, таких людей, які при, при, прожили, наприклад, як Біллі Грем, прожили дев'яносто дев'ять років без якихось скандалів. Коли людина залишилась вірна Богові, коли вона пройшла від початку до кінця свій шлях, коли вона горіла довго, горіла і не згорала. І сьогодні ми будемо говорити на тему проповіді, як горіти і не згорати. Ми будемо не просто говорити, як горіти і не згорати, але на прикладі Мойсея ми будемо дивитися і бачити, який вогонь нам в житті потрібно. Дуже просто сказати, гори і не згорай. Горіть, брати. Але ми будемо говорити практичні речі. Що нам, який нам вогонь потрібен для того, щоб не згорати. Тому що в складні часи дуже важко інколи горіти. Коли ти бачиш, як ситуація йде поза твоїм контролем. Важко горіти, правда? Коли ти не знаєш, що буде впереді. Тому що е, сатана, він хоче знищити чоловіків. Коли сатана хоче знищити, він починає з чоловіків. В Єгипті кого, кого знищили? Кого? Хлопців. Перед ти, коли Ісус Христос прийшов на землю, кого знищували? Кого? Хлопців. У Бога завдання, не в Бога, вибачте, в диявола завдання знищити чоловіків. Те, що ми бачимо і зараз. Коли у вас в кожній вулиці, в кожному місті, у нас в Івано-Франківську теж, центральна вулиця – це як цвинтар. Стоять фотографії людей, які загинули через те, що боролись за Україну. Хто там? Переважно чоловіки. Є жінки. Е, мусимо визнати, є жінки, є захисниці. Але переважно це чоловіки. Але, як сказав один чоловік, що важкі часи народжують сильних людей, і сильні люди створюють хороші часи. Важливо просто, щоб в ці, знаєте, важкі часи ми не були байдужі. Нам не було, знаєте, просто добре. Головне, що мені добре і все. Як сказали, якщо тебе все влаштовує, то ти нічого не зміниш. Якщо в тебе все добре, ти нічого не зміниш, не буде ніякого розвитку. Бог дав мені можливість попасти в Корею, і ми говорили там з корейськими пасторами, пасторами мегацерков, щоб ви розуміли, там був пастор, в якого там щонеділі відвідує сорок тисяч людей служіння. І ми їх питали, в чому зараз проблема у ваших церков в Кореї? Він каже, наша проблема, що у нас все добре. Немає куди рухатись, ми потужні, ми багаті. Уявіть собі, в нас, у нас було навчання, і там покликали помолитися за їду директора Самсунга. Просто, ну так, типу, ну а зараз у нас буде обід, оце директор Самсунга, він помолиться за ваш обід, щоб вам було добре.
Тобто, коли все добре, коли такі люди є, це, це трошки погано. Це трошки погано. Але мені подобається Мойсей. Попри те, що в нього була надзвичайна біографія, зрілість, досвід, сила, він мав освіту, в нього було оце бажання. Яке бажання? Визволити свій народ. Прийти, подивитись до синів ізраїльських. Він не прийшов просто так, знаєте, от не було що робити. Це був чоловік зайнятий. Йосип Флавій пише, що Мойсей до сорока років він керував армією. В нього навіть була якась певна відповідальність, певна освіта, певні багатства. Але попри це все, він пішов подивитись на свій народ. В нього була ідея визволити свій народ. І ця ідея, знаєте, не пропала навіть тоді, коли він опинився в тяжких обставинах. В нього все рівно була оця ідея. Так, йому було важко. Але коли Бог до нього звернувся, то він не сказав: Господь, я це не зроблю. Да, він сказав: Господь, я недостатньо сильний для цього. Але він готовий був піти і зробити Божу ідею. Все починається з того, дорогі брати і сестри, що у нас починає кипіти дух. Коли ми розуміємо, що нам щось треба робити, коли Бог вселяє оцю ідею, тому нам всім, нам всім потрібен перший вогонь. Перший вогонь – це бажання. Ідея від Бога, яка запалює нас всередині. Чи є у вас ідея, яка вас запалює? З цього все починається. З ідеї, яка запалює ваше серце, ви розумієте, я так жити не можу. Я повинен щось робити. З дитинства в мене є отака ідея, от від Бога це проповідь. От не знаю чого. Я ще був е, малявкою таким. І я пам'ятаю, як я проповідав своєму дідові. У мене дідо був невіруючий. Е, ну, він такий, він був віруючий тільки коли випив. Коли він випив, то він починає проповідувати і, і це все. Я пам'ятаю, з дитинства я ще лякав діда муками пекла. Що якщо ти не покаєшся, ти, ти згориш в пеклі. Він тоді не каявся, коли я йому перестав проповідувати, він покаявся. Е, але Бог давав бажання, пам'ятаю, чотирнадцять-п'ятнадцять років ми з братами збиралися і просто один перед одним проповідували. Тепер ми е, з Божою поміччю, е, знаєте, Бог бачить цю ідею і Він дає можливості. Коли Він бачить бажання, Він дає можливості. Зараз ми організовуємо таку школу промова. Е, вона буде в Скригалівці з двадцять шостого по тридцяте травня. Це, це школа, де ми будемо вчити лідерів або служителів, як краще говорити. Тому що лідер має говорити краще. Служитель має цього вчитися. І одним з викладачів буде наш е, шановний брат Володимир Чорнописький. Тому є ще можливість записатися. У нас ще є десять вільних місць, тому якщо що, ми ще про це будемо говорити. Отже, нам потрібен вогонь, який запалює. Мені подобаються приклади. Ви знаєте, з дитинства я читав багато книг про місіонерів, які Бог запалює, да, до роботи. Наприклад, такий відомий місіонер, який ви бачите на екрані, якого звати Вільям Керрі. Вільям Керрі, його називають батьком сучасного місіонерства.
Він був пастором раніше, на початку свого життя служіння, він був пастором невеличкої церкви, але одного разу він прочитав книжку «Подорожі капітана Кука». І він зрозумів, що навколо є багато язичників, які не знають про Бога. І серце запалилось. Він про це почав всім розповідати. Люди, є язичники. І він був на одному такому зібранні, і він каже, люди, є язичники, яким треба проповідувати перше, друге, третє. А один чоловік такий, є такі люди, які грають роль духовних. Він став і каже, чоловіче, юначе, сядь. Якщо Бог хоче спасти язичників, він зробить це без твоєї допомоги. Чуєте, як тут багато духовного соусу? А мало змісту. Гарніру нема, но соусу налито дуже багато. Така псевдодуховність. Бог спасе язичників без тебе. Але коли в тебе є в серці ідея від Бога, ти запалюєшся і ти щось робиш. Ти починаєш діяти. Спочатку у тебе є перешкоди, а потім Бог тебе витягує, споряджує. І Бог використав цього місіонера Вільяма Керрі. Я про нього розповідати багато не буду, але прочитайте біографію, воно надихає, що люди роблять, коли Бог вселяє бажання. Дивіться, давайте будемо чесні, ми часто мотивуємо людей, правда? Там, їдемо на стройку, бо тут в Бере... Олександрія, Березівка, так, Таві? Берізка, вибачте. Життя, нова назва. Добре. Тут треба будувати, так? І коли вас, ну, ви ж надихаєте молодь це робити, правильно? <laughs> Здихнув. <laughs> Це не просто, так? Це не просто. Коли ти когось надихаєш, це добре. Но людина на твоїй мотивації далеко не заїде. Але коли надихає Бог, це на ціле життя. Розумієте? Тому ми і молимось з вами. Господь, пошли робітників. Бо коли Бог посилає, то Він дає ідею на ціле життя. Що є дуже важливо. І Бог Вільяма Керрі дуже сильно благословив. Він зробив сорок два переклади Біблії в Індії. Це було дев'ятнадцяте століття, це було дуже, е, вибачте, вісімнадцяте століття, це було дуже непросто. Но через нього в Індії відбулися великі зміни. Там був заборонений такий звичай, язичницький звичай, який назвав саті. Що це за звичай? Коли спалювали, е, коли, якщо в жінки помирав чоловік, то чоловіка спалювали, бо це індуїстська країна. То коли спалювали чоловіка, жінка повинна була вкинутись в вогонь. Уявляєте собі? Завдяки служінню цього чоловіка цей звичай був е, заборонений в Індії. І питання до нас, чи є в нас ідея від Бога, яка запалює?
Чи є щось, що Бог вам положив в серце, комусь Бог положив музику, треба займатися, комусь проповідь, комусь місію. Чи є ідея? Якщо немає ідеї, Біблія говорить дуже просто, а просіть. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Просіть, кажіть, Господь, ось я є. Я хочу жити не просто так. Я не хочу просто бути керівником, просто організовувати, просто... Я хочу щось велике від тебе. Я хочу щось зробити, я хочу прожити життя зі змістом. Мене не цікавить життя отаке просто так. Просто так стає скучно. Ти не принесеш ніякого плода. Я хочу цікаве життя. Хтось хоче цікаве життя? В хорошому смислі. Не цікаво, що ви попадете в різні пригоди. В хорошому смислі. Хто, хто з вас хоче цікаве життя? Підніміть руки вперед. Бог бачить ваші руки. Ну, не буду кликати наперед, бо то всі підняли руки, що ж то буде тоді? Добре. Отже, перш за все, вогонь, вогонь як бажання. Друге, вогонь як очищення. Добре, бажання в нас є. Але знаєте що, дуже часто щось йде не по плану. Мойсей, він хотів вивести ізраїльський народ, но пішло щось не по плану. Ми знаємо, як, як він а, вбив людину, яка знущалась над євреями. Ми знаємо, як він тікав, а така хороша ідея. Тікав, тому що в Бога є ідея. Бог хоче не просто, щоб в тебе була ідея, але Бог хоче, щоб ти був підготовлений до цієї ідеї. І не менш важливо, ніж ідея, є підготовка до ідеї. Не менш важливо, ніж результат, є процес. Процес не менш важливо. А інколи процес важливіший, ніж просто результат. Тому е, Мойсей опинився в місці, де, е, скажімо так, був важко, ну, непросто. Тому що Мойсей опинився в пустині, і Мойсей опинився з вівцями. Біблія написана, що Мойсей пас отару тестя свого Єтра, жерця мідіанського. І провадив він цю отару за пустиню, прийшов був до Божої гори, до Хориву. Він займався тою справою, для якої для єгиптян було це зневажливо бути пастухом. Оце було зневажливо. Він цим якраз і займався. Чому? Тому, чому цей вогонь в житті його був? Добре, ідея є, супер. Чому був вогонь? Тому що Богові потрібно не просто керівник, а пастух. Тому в Біблії і написано, не просто керівник. Знаєте, що робить керівник? Ти мені, припустимо, не подобаєшся, я тебе звільняю.
А пастух, знаєте, як каже, ти мені не подобаєшся, я тебе несу, тому що ти Божа дитина. Ти цінний в Божих очах. Навіть якщо я тебе не розумію, навіть якщо ти дуже странний. Ти нормальний, брате. Нормальний. Пастух, пастух пасе. І в Біблії про це написано. Не просто будьте такими, знаєте, от є слово таке лідер. Просто лідер. Але мені подобається така вставка лідер-слуга. От дуже класно звучить. Лідер-слуга. І в Біблії написано, пасіть стадо Боже, що у вас, наглядайте не з примусу, але добровільно, по-божому, не для брудної наживи, а ревно. Не пануйте над статком Божим, але будьте для стада за взір. А коли архипастир з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави. Бог хоче не просто керівника, а пастуха, який буде нести, який буде поїти, який буде дбати не про свої прибутки, як дбає керівник, а який буде дбати, щоб вівця була ціла, щоб вівця дійшла. І ви знаєте, це не написано тут, але один класик, пророк, з вашої землі, до речі, але він живе не у вас. <laughs> Сказав, сказав, мені сподобалось. Він сказав так, той пророк ще живий. Він молодий, такий, як ви. Він сказав таку фразу, що є два види пастухів. Є пастух, для того, щоб зберегти вівці, він будує паркан. Щоб вівці, не дай Бог, від нього не пішли. А є пастух, який будує криницю. І вівці автоматично йдуть до того, до кого? До того, хто будує криницю, в кого є вода. Дивіться, ви можете просто побудувати якусь систему, так, щоб люди від вас не пішли. Но ви можете бути пастухом таким, що люди автоматично будуть до вас тягнутися. Вони захочуть бути з вами. Вони хочуть бути в вашій команді, бо ви любите людей. Ви благословляєте. Знаєте, є люди, які підрізають крила. Таких спеціалістів багато. Але мало людей, які підіймають. Буду побудувати стіни, щоб люди від мене не текли. Це просто. Для цього дуже багато розуму не треба. Але побудувати криницю – ось в чому цінність. Розумієте мене? Дякую. Наступне. Богу потрібно не просто характер, не просто дар, талановита людина, але й характер. Чому Мойсей пройшов пустиню? Богу потрібно характер. Уявіть собі, що Бог використав Мойсея на початку, коли йому було сорок років, коли він був запальний. Що би тоді сталося з ізраїльським народом? Та ізраїльтяни би один раз прогрішили, другий раз, і що потім Мойсей сказав? Спалити все. Горіло би воно, як то кажуть, синім полум'ям, там, чи як говорять?
Горіло би воно! Я пам'ятаю, я з, я з своєю дружиною Олеською читав Біблію, і я коли читав, як ті євреї стабільно грішать, <laughs> знаєте, мені теж би хотілося, щоб їх, ну, ми, ну, Господи, ну скільки це? Скільки це терпіти? І погоріли би євреї, якби не змінений характер Мойсея. Тому Богу потрібен не просто дар, щоб ти талановитий був. Не в цьому суть. Коли мені кажуть, кого ти взяв би команду, людину з характером чи з даром? Я кажу, з характером. Ну, краще характер і дар. Це ідеально. Е, мені дуже подобається таке порівняння. У вас когось є стаканчик з водою? Нема? Ну, давайте візьмемо це. Уявіть собі, що це стакан. І ви знаєте, що, що ваш характер – це ваш стакан. Ну, ваш стакан. А наповнення – це ваш дар. Ніколи ваш дар не буде вищого вашого характеру. Буде виливатися. Якщо ваш характер отакий, а дару багато, не буде де ваш дар, він виллється. Но якщо у вас характер як ведро, то і дар буде достатньо. Тому ми ніколи не наповнимо, не реалізуємо наш дар вище точки нашого характеру. Характер важливий, да? Як сказав один чоловік, якщо не будеш гнучким, то що? Зламаєшся. Якщо не будеш, якщо будеш безхребетним, то загне, загнешся. І, можливо, ви думаєте, а чому так важко? А чому інколи нам треба оцей... Нам подобається ідея як вогонь, а нам не подобається ідея як очищення, як пустиня, вівця. Чому взагалі все так складно? Тому що ціль Ісуса не в тому, щоб забезпечити нам комфорт, а ціль Ісуса в тому, щоб забезпечити нам зростання. Він хоче, щоб ми зростали. Ви знаєте, у мене зараз трошки непростий період в служінні. Але я дякую Богу за нього. Знаєте чого? Тому що я найбільше росту. От коли складнувато, от такі ми люди. Ну, ну хочеться, щоб було все по-інакшому, правда? Хочеться, щоб ми росли в комфортних умовах. Але, на жаль, так відбувається. Ну, і, і на славу Божу, звичайно. Що ми зростаємо тоді, коли інколи нас, нам непросто. Тому ціль Ісуса забезпечити наше зростання. Тому Біблія й каже, радійте, радійте, брати мої, пов, майте мою повну радість, коли впадаєте в всілякі випробування. Чому? Тому що це ваше зростання. Ви стаєте іншими. Мойсей з вбивці стає найлагіднішою людиною. Це є дуже важливо. Отже, перший вогонь – це що? Бажання. Так? Другий вогонь – це що? Очищення. Третій вогонь. Третій вогонь в житті Мойсея. Це вогонь Божої присутності, бо у вогні з'являється Бог.
Пам'ятаєте цю історію? Мойсей йшов до цього куща, бачить, горить, не згорає, дивина. Дуже часте явище, коли в пустині горять кущі. Дуже часто. Самозапалювання називається. Отаке є в природі. Але коли він горить і не згорає, це, звичайно, дивно, це дивує. Він прийшов, і тоді Бог до нього говорить. Бог з'являється до нас у вогні. І тому третій вогонь необхідний. Вогонь Божої присутності. Все ж таки, ця таємна кімната. Перш за все, друзі, таємна кімната. Як один чоловік сказав так, для деяких таємна кімната настільки таємна, що її не можуть знайти. От буває так, настільки таємна. І в таємній кімнаті, про це буде говорити брат Володимир трошки більше, є деякі речі. Перш за все, постійність. Так? Не існує ні неправильної, ні єдиної правильної форми молитви. Всі по-справжньому духовні люди дотримувалися лише одного непорушного стандарту. Просто з'являтися перед Божим лицем і робити це регулярно. Цю ідею, до речі, почув у вашій проповіді. Хороша ідея. Постійність. Ви скажете, як зробити постійність? Я не постійна людина. Знаєте, хто не постійна людина, я перший. Но я знайшов одну робочу схему. Працює, ну, невідказно. Робоча схема. Записуйте собі. <laughs> Ні, не записуйте. Просто запам'ятайте. Ми в нас в молоді знайшли тринадцять добровольців, і ми домовилися, що ми кожен день будемо годину часу присвячувати для Бога. Там читання Біблії, молитва. І якщо ми не присвячимо, якщо ми пропустимо день, ми платимо тисячу гривень. Ми там кинули рахунок молодіжного служіння. І ми кожен день мусимо поставити плюс. Якщо ми не поставимо, все, платимо тисячу гривень. Ми вже це десь два місяці практикуємо. І знаєте, що діє? Не знаю, суто я сам вже дві тисячі віддав. Це було важко. Але буває таке, що ти розумієш, постійність. Є, є моменти, чесно, коли якість трошки стра-, бувають моменти, признаюсь, коли якість молитви може страждати, бо ти розумієш, що тобі треба годину набрати, а то потрапиш в біду. Але це важливо, це дисциплінує. Придумайте щось, домовтеся. Ви, то, ви, ну, як Біблія написано, що ви повинні бути в доброму мудрі, правильно? А не в злому. В доброму придумайте схему, щоб це було постійно. Друге, це шукати Божого лиця. Не просто Ель Шадай, дай, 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 Господь, дай мені то, дай мені то, дай мені то. А шукати Божого лиця, Господь, хто ти є? Шукати Його особистість, а не просто шукати Божого лиця, а не просто Божу руку. І в Біблії написано, Ісаї, п'ятдесят шостий розділ, шостий вірш. Шукайте Господа, доки можна знайти. Кличте Його, як Він близько. Придумайте щось.
Придумайте щось, щоб у вас було молитовне життя. Робіть так, щоб, знаєте, я тут не просто поставив каву. Можливо, хтось думає, поставив каву. Е, я просто так молюсь. Коли я молюсь, знаєте, хтось стає на коліна, хтось піднімає руки, по-різному може. Коли я молюсь, я ходжу такого. Може, виглядає странно? <laughs> Але це мій стиль молитви, так я молюся. Ну, і п'ю каву. П'ю каву. Е, хтось, знаєте, в мене є друг Юрій Кавун. Він, е, коли в нього таємна кімната, знаєте, у нас є правила молитви, коли ми привселюдно молимося. Але коли таємна кімната, кожен по-своєму. Він, він сидить, відкриває Біблію, він молиться і зразу читає. Тобто у нього такий стиль. Знайдіть свій стиль, як ви молитесь. Головне, перебувайте, перебувайте в Бозі. Останній вогонь. Це вогонь Духа Святого. Тому що Дух Святий дає силу на місію. Та ви приймете силу, якщо, якщо Дух Святий злине на вас і моїми ви свідками буде. І мені подобаються наші попередники. Е, ви знаєте, хто це на фотографії? Правильно, Іван Воронаєв. Коли Бог до нього проговорив в тисяча дев'ятсот двадцятому році, що він з комфортної, класної Америки приїхав сюди, на територію Радянського Союзу, де було дуже важко. Він приїхав сюди і він тут проповідав, щоб тут теж люди отримали цей дар хрещення Святим Духом. І ви знаєте, він покинув Америку, він приїхав сюди. Було непросто, але коли люди сповнені Духом Святим, Бог дуже сильно, потужно їх використовує. Уявіть собі, він приїхав в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Вже в, вже в тисяча дев'ятсот двадцять другому році було шість церков. Уявіть собі, шість церков. А вже в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, тобто через п'ять років, вже було триста п'ятдесят церков і сімнадцять тисяч прихожан. Уявіть собі, стільки це багато. Як це класно. І люди Духом Святим, вони робили великі чудеса. Але я хочу вас, ну, попередити, я хочу бути точним, я не хочу проповідувати половину Євангелія. Євангеліє заключається в тому, що люди Духом Святим не тільки перемагали, але терпіли різні утиски. Завдяки Духу Святого вони мали цю велику силу. Жінка Катерина Воронаєва, уявіть собі, це наші попередники, двадцять п'ять років провела в засланні. Чудом Божим їй завдяки великому збігу обставин, звичайно, це від Бога, її потім в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році вона потрапила в Штати, чудом Божим. Але двадцять п'ять років вона провела в засланні. І ваші, ем, ваші батьки, ваші діди також Духом Святим. Вони не тільки робили великі чудеса, про які ми читаємо в книжках, але завдяки силі Духа Святого вони перейшли різні важкі випробування, такі, які нам не снилися. Ну, давайте будемо чесні. Те, що переживаємо ми зараз, це, це ну, мало того, що переживали наші батьки. Правда, ви всі маєте що їсти.
Маєте. І добре маєте. І ми добре їмо, і ми маємо вибір, що їсти. Ми живемо, ми спокійно собі збираємося, да, зараз мобілізація, є свої труднощі, але з силою Святого Духа ми маємо великі перемоги. І я вам скажу, що я дуже чекаю того дня, коли прийде час, війна завершиться. Друзі, війна завжди не буде. Війна завершиться. І прийде час, коли, коли, коли ми подивимося в очі людям і скажемо, і знаєте, в нас не буде бити сумління, що ми щось не так зробили. Ми будемо дякувати Богу, що ми в цей час, важкий час, ми послужили людям. І ми будемо дивитися до гори, і будемо піднімати чисті руки без гніву і сумніву. Ось що важливо, тому що в нашому серці горів вогонь. Тому що в нашому серці був Господь. Тому що Бог дає ідею, ідею, яку не може дати світ, ідею, яку не може дати хтось інший. Бог дає ідею. Ми запалили цю ідею. Ми пройшли це випробування, те, що є, на, на, ну, напало на нашу, на нашу долю. Ми є, у нас є вогонь, оце, ми перебуваємо в Божій присутності, в молитві, і ми є сповнені Святого Духа. Амінь. Амінь. Це цінність, яку треба тримати. Це, це все я говорю для того, щоб ми горіли. Не так, як ті, як ті фотографії я показував тих людей, які добре почали. Ні, це не цікаво просто добре почати, але цікаво, коли ти ще добре завершив. Коли ти від початку до кінця, без скандалів, без всяких інших ситуацій, коли ти тримаєшся в тонусі, коли ти служиш Богу в повній силі, і Бог тебе використовує. Тому давайте так жити, щоб горіти і не згорати. Амінь. Давайте молитись. Боже наш Господь, ми прославляємо Тебе, ми величаємо Тебе, Дух Святий.